Вітання усім, хто дивиться бабусини смаколиками з України. Сьогодні щавель на зиму. Для цього мені знадобиться щавель і окроп, більше нічого. Щавель я помила, перебрала, порозкладала на рушнички, щоб він просох. І тепер буду ось ці грубі частинки, ось ці, відрізати. Вони мені не потрібні, бо вони будуть в борщі відчуватись, вони так і залишаться грубими. А самі листочки нарізаю, як завжди, нарізають на зелений борщ. І поки що складаю у посуд, потім буду розкладати по баночках. Так зручніше. Зараз я наріжу увесь цей щавель. Щавель я нарізала, тепер я беру стерилізовану баночку. Баночки я завжди стерилізую і гарненько-гарненько набиваю баночки ось цим порізаним щавлем. Набиваю стільки, скільки поміститься, але так, щоб дуже-дуже щільно він лежав один до одного, кожен шматочок. Гарненько утрамбовую. Звичайно, щавель можна і заморозити, але де гарантія, що буде світло. Тому краще перестрахуватися і зробити консервацію. Це сама-сама швидка консервація, яка тільки може бути. Ось так от я набила баночку. Зараз цей щавель теж порозкладаю. З такої начебто великої кількості щавелю у мене вийшло тільки три півлітрові баночки, бо я їх дуже-дуже трамбувала. Більше сюди не треба ні сіль, ні цукор, нічого. Зараз я залю окропом і одразу буду закручувати. Оцет теж не треба додавати, бо щавель має достатньо своєї кислоти. Під баночку я підклала ніж, бо буду заливати окропом. Є багато рецептів, є з додаванням солі, є з додаванням холодної води, а не окропу. Ну, я роблю так, мені так подобається. Все, баночка повна. Тепер я її просто закручую.
Зараз я оцю баночку переверну і укутую під ковдрою до повного охолодження. Наливаємо, не поспішаючи, щоб окроп дійшов до самого низу баночки. І знову закручую. Баночки будуть під ковдрою до повного охолодження, потім я їх буду відправляти у підвал. Хоча такий щавель гарно зберігається і при кімнатній температурі, перевірено вже роками.